Вимикаю її з розетки. А, спочатку я ось так робиться спочатку. Для зручності діставання дверцят вони тако знімаються. Раз. Противень заважає. Тепер вона повинна виїхати. Я все відключаю з розетки. Так. Туди все пускаю. Чікс. Тримається. Вона ще тут тримається. Не дивно. Для цього беру шурика і викручую саморізи. Сюди і ставлю тимчасово. Так, тут трошки пилючки. Так, що тут у нас під низу? Як вона виїжджає тут? Нічого не зрозуміло. Звичайний дріт двісті двадцять і все.